А, друзі, цікаве питання. От ми є громадянами України. Територія, яка зараз наразі тимчасово є окупованою, це теж територія України. Чи може громадянин України виїхати на територію України, яка тимчасово окупована? І я скажу, що так, це можливо. Відповідно до діючого законодавства є відповідний порядок, до якого громадянин України може отримати дозвіл та виїхати на непідконтрольну територію. А наразі цей порядок, він існує з 2015 року, і раніше ці дозволи отримувались через сайт СБУ. А видавали їх спочатку на один рік, а потім термін їх був не обмежений. Але ж ці дозволи зараз не діють і людей не пропускають, оскільки у нас фактично зараз є лише один пункт пропуску, який знаходиться у Запорізькій області. Всі інші пункти пропуску, ну, звісно, вони не працюють в зв'язку з подіями минулого року. При цьому Державна військова адміністрація Запорізької області, вона прийняла свій порядок, відповідно до якого вона фактично в ручному режимі приймає рішення, чи випускати, кого випускати, як випускати і коли випускати людей з підконтрольної території України на непідконтрольну. Кажуть, що у січні цей пункт пропуску не працював. Якщо у вас є якісь дані, можете написати про це, але ж порядок є. Якщо ви маєте відповідні підстави відповідно до того порядку 2015 року, тобто маєте, може, квартиру або іншу нерухомість, або у вас родичі проживають на території України, то ви можете відповідно отримати такий дозвіл і виїхати на непідконтрольну територію. Я взагалі вважаю, що ситуація, коли, наприклад, ваша мати або там інші родичі знаходяться на непідконтрольній території, вони захворіли, і коли вас просто не випускають для того, щоб якось допомогти цим особам, допомогти з евакуацією або з іншими проблемами, це взагалі є неприпустимим. Тому, друзі, якщо у вас є питання щодо цього, якісь проблеми з перетином кордону або лінії розмежування, ви можете звернутися для отримання консультації.